Е, Почнемо зі злодіянь е, ворогів. Вони е, почали вдосконалювати свою важку зброю, маю на увазі бомби. І ось загарбники дійсно скинули бомбу на лікарню у Липцях, це Харківщина. Невідомий наразі поки що її тип для української армії. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин у коментарі Ліга.нет. Сьогодні рашисти поширили у мережі відео авіаційного удару по селищу Липці. У ворожому Telegram-каналі стверджували, що під час атаки застосували саме бомбу ФАБ три тисячі з У П Б М П, так вона називається. Ну, тобто, що до неї так само був приєднаний цей модуль, який е, дозволяє бути їй керованою авіабомбою, але ми раніше чули про каби двісті п'ятдесят, п'ятсот, тонну, ну а тут уже три тисячі. Це просто жах. Будуть літаки, будемо збивати їхні літаки. Це єдине, що можна протиставити цьому всьому.